Полон – це не кінець життя, але і це не опція збереження життя. Це така дуже а, цікава рулетка. Ми потрапили в Оленівку, потім мене етапували в Горлівку, потім я опинився в Таганрозі як а, тур. І туроператору ми завжди ставимо ноль. Знаходячись в полоні, а, я а, дуже довго думав про те, чим я буду займатися після полону. В полоні прийшла до мене думка така, що все життя у людини, у військового, в першу чергу зараз, все життя може вміститись в одній сумці. Я хочу показати приклад хлопцям-ветеранам, дівчинкам, ветеранкам, які повертаються в життя, і хочу своїм прикладом вмотивувати, не опускати руки. Тому я закликаю вас шукати можливості. Можливостей в Україні багато. Просто треба піднятись і щось зробити.